Біг почався з того, що мій перший товариш в моєму житті, Валера Козинець, запропонував мені записатись на тренування на легку атлетику. І, власне, я почав зі стрибків у висоту. Ми стрибали разом з Валерою. Валера, на жаль, загинув на війні. От, тому, тому так, а я продовжую бігати. До Work я ще попрацював шкільним вчителем два з половиною роки, і, власне, тоді я бігав на роботу або з роботи. Це, власне, дуже-дуже допомагало мені виконувати весь тижневий тренувальний цикл. Потім я почув, що є Run Ukraine, і вони проводять найбільші в Україні забіги. Спочатку ми взяли участь в Дніпровському півмарафоні, а потім вирішили вже наступного року зібрати сильну команду, якусь таку потужну естафетну, і взяти і перемогти в якомусь корпоративному забігу. І так, власне, і відбувся наш біговий клуб.